Хочу бачити більше світла, вже набридла темряви влада. Хочу, щоби земля розквітла, бо цвітіння душі розрада. Хочу більше добра і любові, досить болю, злоби і страху. Хай всі будуть живі і здорові, складуть зброю усю на плаху. Я не хочу темряву бачити, хочу світла в очах і серцях. За все маю усіх пробачити, Бога славить в простих речах. Де любов, там завжди буде світло, де лише споживання, там темінь. Ми усі промінці абсолюта, кожен з нас наче сонця промінь. Завжди негода кінчається штилем, промінь сонця не спинить туман. За штурвалом стоїть самий сильний, наймудріший з усіх капітан. Він усіх обіймає за плечі, на очах витирає сльозу, бо нема важливішої речі, ніж маяк вмикати в грозу. Щоб не сталося в нашім житті, всі ми маємо вибрати світло. Щоб не жити завжди в каятті, зробим все, щоби світло розквітло.